Як замовити в мене страховку? Все дуже просто. Щоб порахувати, скільки вона буде коштувати, мені потрібно від вас знати дві речі. Це, по-перше, об'єм двигуна і, по-друге, місто реєстрації, яке вказано в техпаспорті автомобіля. Саме ці показники мене цікавлять. Більш нічого, де ставилась на облік машина, де вона використовується, де їздить власник, де прописаний фактично власник. Ні, тільки ті дані, які прописані в техпаспорті, мають значення для того, щоб порахувати тариф. Коли ви надсилаєте мені ці два критерії, я вам прораховую тариф. Я надсилаю вам декілька варіантів. Це буде ціна з франшизою, ціна з нульовою франшизою і різні варіанти страхових компаній. А далі ви обираєте самі, що вам підходить. Для того, щоб я вам оформив все правильно і вніс коректні дані, потрібно надіслати мені на будь-який месенджер фотографії техпаспорту з обох сторін, фотографії посвідчення водія, також електронну пошту, ідентифікаційний код і указати, з якої дати вам виписати цей поліс. Я вам все це оформлю, надішлю, ви мені оплатите це все на карту, я вам надсилаю і на електронну пошту, і на будь-який месенджер е, копію електронного полісу. І все, він діє, все надзвичайно просто.